Мої вітання, шановне товариство. Я на полі, де посаджена картопля, і маю, друзі, для вас дві новини. Одна хороша, а друга погана. Почну з хорошої. Пішло тепло, картопля почала масово сходити. Але є й друга погана новина, друзі. Пішло тепло, і на картоплі появилися гості. То нам всім добре відомий колорадський жук. Називати його шкідником я не буду, щоб не образити захисників тварин. Його можна назвати нашим співмешканцем, можна назвати квартирантом. І третій варіант такий, оскільки ми постійно ціле літо з ним граємось, його спокійно можна назвати нашим сексуальним партнером. А як ви, друзі, думаєте? Чекаю ваших коментарів. Ну, а тепер, друзі, серйозно. Трошки підняли настрій собі. Значить, що ми маємо? Жук виліз, але я таку ситуацію передбачував, і я обробив картоплю насіння. Насіння картоплі обробив актарою. Значить, яка картина, друзі? Кожного року одне й те саме. Перед тим, як садити картоплю, думаю, обробляти насіння чи не обробляти, тому що не хочеться тої трутизни їсти. Думаю, може пронесе, але, друзі, як показує практика, з такими гостями і з такими партнерами, як колорадський жук, такий номер не пройде. Можна залишитись без врожаю, по-перше. Ну, а по-друге, тоді доведеться кропити навіть голу землю. Тому що, от бачите, зараз я вам покажу, ще картопля не встигла вилізти, а там вже клієнти сидять, чекають на неї. І якщо тривалий час не навідуватися на своє поле, собі пішов здалеку, подивився, картопля не сходить. Часто багато є таких випадків, що вона і зовсім може не зійти, тому що вони навіть не дають їй вилізти. Десь років 15 тому, як тільки, може і більше, не пам'ятаю вже, як тільки появився цей всім відомий престиж, він був досить хорошої якості. Я обробив картоплю, хоч був противником того, але для проби я обробив картоплю, але трошки перебрав з дозою.
І коли перебрати з дозою таким препаратом, він спалює зародки. І дуже багато картоплі не зійшло. Вона так як законсервована, вона до осені лежала в землі. Потім я після того десь вичитав в якомусь журналі чи в газеті, бо тоді ще не було інтернету, що можна обробляти інсектицидами, якими ми кропимо картоплю. Ну, я вибрав Актару. І от дивіться, друзі, зараз вам покажу результат, друзі. Бачите? Картопля вилізла, а вони вже копита повідкидали. Ще живий, але вже він довго не проживе. І так багато є таких моментів. Тому, друзі, я завжди перестраховуюся і обробляю. Я обробляю Актарою. То так десь орієнтовно 20 грам на літр води на центнер картоплі. І тримати вона буде, ну то в залежності від погодних умов. В середньому до цвітіння картоплі. Там можуть виробники писати, що вона й довше, ну то, знаєте, то є реклама, все. Практика показує, що вона так нема. Ну і часом буває так, що й 2-3 рази доводиться кропити. То вже пульверизатор в руки чи трактором і по листу, о, бачите? Він вже лежить собі, лапками перебирає. І тут ще вони сидять. Так що, друзі, якщо ви не обробляли картоплі, я вам би порадив, он, бачите, два вже лежить. Я вам би порадив піти подивитися, тому що жара, а жучок не любить, коли за ним не доглядають. Він їсти хоче кожен день і багато. Ну, він трошки нагадує мені наших депутатів, знаєте. Але то таке. Так, бачите, тут білороса, там вже починає вилазити картопля. О, тут радочки гарненько видно так. Красота. І так кожного року, друзі. От бачите, вже раз, два, три.
А якщо б вони не поздихали, вони зразу відкладають яйця. І думаю, ви всі вже на власному досвіді переконалися, коли кропили картоплю. Покропили, старі жуки попадали і вже не встають. А молодий полежав сутки, проголодався добре і поліз далі. І так по 5-6 разів доводиться кропити картоплю. Ми нарікаємо, що багато підробок, але навіть як хороші препарати, все одно він вже як наркоман. Він привик до дози і кожного разу хоче більшої дози. От бачите, тут красота. Можна вічно дивитися, як горить вогонь, як тече вода і як корчиться колорадський жук. Ну все, друзі, такий вийшов відосик. Чекаю ваших коментарів. І ще раз вам нагадую, пізно висадили картоплю чи рано. Але якщо ви не обробили насіння, навідуйтеся на свої городи, друзі. Ну і можете відосики зняти. Цікаво буде подивитися. Ну все. Всіх вам благ, друзі, мирного неба над головою, здоров'я. Бувайте!